Чого мені не можна так?
Я тебе хоч раз колись по попі бив?
То бив,
Ніколи. Ніколи не бив, не треба розказувати.
бив.
Наш ти мене тільки що вдарив?
Бо ти не казався, то ти, що ти мені дав так.
Я тобі його не давав, бо він з протеїном, він спеціальний. Для дорослих ти це розумієш чи ні?
Ми на дорослих.
А шапку, може, знімеш в хаті, ні?
Кончі.
Не батончик, тортик, це такий для дорослих. Тобі тато не дозволяє, розумієш?
Полюляє.
Не дозволяє.
Я його заберу телефон.
Не можна забирати дорослих телефони. Орис, ти що, командуєш в хаті?